Демобілізація в Україні поки що не планується. Я роблю такий висновок зі слів Руслана Стефанчука, це голова Верховної Ради, хто не знає. І він охарактеризував ту колізію в законі, яка з'явилась і дала можливість мобілізувати 18-25-літніх хлопців. Я нагадаю, що в Україні мобілізація з 25, але проблема: не догледіли депутати, не догледіли депутати, проголосували депутати, а потім не внесли зміни. І за відносно короткий термін, це фактично з травня, а сьогодні у нас жовтень, нахапали стільки хлопців, що тепер голова Верховної Ради каже, що ми би і не проти їх демобілізувати, але проблема в тому, що якщо ми це зробимо, то тоді обваляться деякі окремі ділянки українського фронту. Ви уявляєте, скільки хлопців встигли